Туристичні пальники, електрообігрівачі, буржуйки та генератори. Зважаючи на нестабільну енергетичну ситуацію, сьогодні ці прилади масово з'являються в оселях харків'ян. Але разом із теплом і світлом вони можуть принести й смертельну небезпеку. Надзвичайники застерігають, неправильне використання альтернативних джерел енергії дедалі частіше призводить до пожеж і трагедій. Зокрема, це стосується і туристичних пальників з газовими балонами.
Дані прилади призначені для використання їх на відкритому, на відкритому просторі. У разі застосування таких приладів в квартирі необхідно, щоб це приміщення обов'язково провітрювалося. Необхідно постійно слідкувати за даним обладнанням, щоб воно було цілісне, ні в якому випадку, щоб природний газ не виходив, не виходив з цього обладнання.
Найбільша помилка – нехтувати інструкціями та елементарними правилами безпеки. Особливо загрозливим рятувальники називають використання газових плит не за призначенням, а для обігріву приміщень. У такому разі ризик отруєння чадним газом значно зростає.
На жаль, чадний газ, його людина не відчуває. Єдине, що це може бути запаморочення, це може бути головний біль, це задуха. При такому необхідно негайно відкрити вікна, двері, провітрити приміщення і звернути увагу на обладнання, яке використовується в приміщенні або в квартирі, і зупинити, зупинити його експлуатацію.
Щоб убезпечити себе, рятувальники радять встановлювати датчики чадного газу. Зробити це може кожен, спеціальних дозволів не потрібно.
Кожна людина може, якщо у неї є таке бажання, і це не вимагається саме законом, встановити, придбати та встановити такий датчик.
Ще одна зона ризику – електромережі. Масове ввімкнення приладів, особливо у старих будинках, створює надмірне навантаження і може призвести до пожеж. Рятувальники закликають уважно ставитися до потужності обладнання і не вмикати все одночасно, особливо коли електропостачання лише відновилося.
Мешканцям населення необхідно витримати час і, звичайно, поки не стабілізується напруга, бажано не використовувати електроприводи, щоб це не призвело до пожежі або пошкодження електрообладнання.
Статистика тривожна. Від початку дві тисячі двадцять шостого року кількість смертей на пожежах зросла.
На жаль, в цьому місяці вже зафіксовано дев'ятнадцять випадках на пожежах, де загинули люди.
Це на сім випадків більше, чим за аналогічний період минулого року.
Окрема увага генераторам. За часи повномасштабного вторгнення їх в оселях харків'ян значно побільшало, однак досі далеко не всі користуються ними правильно.
Генератор повинен бути встановлений на від-, відкритій місцевості. В ніякому випадку його не можна встановлювати внутрі приміщення, квартири, будинку. Мінімальна відстань від будівлі повинна становити шість метрів.
За відсутності належного догляду значну небезпеку може становити і пічне опалення.
Необхідно чистити димоходи. Необхідно перед топкою облаштовувати дільницю, яку обладнати листом металу, щонайменше розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Не можна біля такого обладнання зберігати горючі матеріали.
Однак навіть тим, хто ретельно дотримується усіх правил, фахівці радять мати вдома мінімальний набір безпеки і знати, як діяти в екстреній ситуації.
Необхідно, обов'язково необхідно мати вогнегасник. Це такий друг, який в біді зможе допомогти власнику квартири або житлового будинку. Необхідно вміти ним користуватися. Знати, звичайно, алгоритм дій у разі виникнення пожежі. Це необхідно позвонити за номером сто один або сто дванадцять, повідомити про подію, назвати адресу, назвати кількість людей, яка знаходиться в приміщенні. Ну і після цього вживати заходів із гасіння пожежі.
Рятувальники наголошують, зігрітися та пережити складний період можна, але лише дотримуючись правил безпеки, адже ціна помилки надто висока.
Всі, які є можливості, їх необхідно використовувати, але ці заходи необхідно організовувати так, щоб вони не були в розріз з тими вимогами, інструкціями, які є.
Марія Соловйова, Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олексій Муравйов. Харків. Новини.